Хлопця зразу тут.
А як я
Що це таке робиться?
А як це так? Він дозволяє.
Я, чесно кажучи, дивуюсь журналістам.
Дозволяє якісь свої висловлювання
Дивуюсь. Ви інтелігенція вищого рівня.
Це взагалі немає ніякого не то, що моралі. Як чоловік взагалі не може так навіть мислити, не то, що
Вона вдвічі
Ну як же взяти злетіти?
Виступайте.
Права як людина, громадянин України, не маєте.
Шановні, давайте
Це не вам вирішувати. Ви не прокурор, не суддя.
А ви прокурор?
Пані, виступайте по суті.
Так, у нас є тема для обговорення. Я дякую, що все ж таки зупинилися.
Перепрошую, Тетяна Олексіївна, попросила Анатолія свою репліку сказати.
Шановні присутні, я народився в селі і дуже часто був на колгоспних зборах. І мій батько весь час говорив до мами: Маруся, нічого я там не докажу, тому що все одно закричать. Вибачте, але я не хочу бути присутнім на колгоспних зборах. Може я утрирую дуже так от сильно, але мені це нагадує щось з тих часів. Це перше. Друге, на мій погляд, треба бути терпимим до думки іншої. Вона має право на існування. Це друге, на мій погляд. Третє, на мій погляд, мене безпідставно звинуватив Іван Дмитрович про те, що я недемократично з вами поступаю, там з іншими демократично, бо приймаю по 10-20 делегацій, з вами недемократично. Я нічого ще недемократичного по відношенню до вас не вдіяв і не зробив. Так само, як і Марина говорила про те, що там якісь дії нової влади є також, я не записав, не буду повторювати. Це безпідставно. По-перше, це по-третє. І по-четверте, отака ситуація дає мені підстави звернутися до Державного комітету з проханням зробити свої експертні висновки для того, щоб можна було якби нам заспокоїти ситуацію, бо я її не розбурхую, Марина, а я 3 тижні заспокоюю ситуацію.
І все для того буду робити, щоб ми повернулися в нормальний стан нормального громадянського суспільства, яке прагне до європейських і світових демократичних принципів, які отакі методи також. От я собі не можу уявити, наприклад, щоб прийшов, не говорю вже про президента Сполучених Штатів Америки Обами, який би зустрічався з колективом журналістів і вислуховував оце. Отаке, вибачте, такого не повинно бути. Не повинно бути. І я не буду в ролі третейського судді при виясненні ваших відносин внутрі колективу з іншими там колегами своїми і так далі. Я залишаю за собою право, я почув вашу думку, вона для мене дуже цінна, але я заявляю вам також про те, що в мене є право для того, щоб мати повну інформацію, звернутися до Державного комітету з проханням об'єктивно дати оцінку всьому тому, що відбувається в колективі і не тільки телерадіокомпанії «Вінтера».
Дякую за уточнення, Анатолій Дмитрович.
Дякую. Вибачте, але мені треба йти.
Анатолій Дмитрович,
Можна підтримати, будь ласка. Я перепрошую.
я лише одне хочу уточнити в вашій репліці чи виступі, що, даруйте, цей колгосп створив не колектив компанії, а ті гості, які до нас прийшли. Крім вас, звісно, вибачте. Це очевидно. Це очевидно.
Як то, що я побачив, просто я констатував.
Просто я перепрошую. Просто хочеться, щоб процитував Роман Ковальський свою реакцію на
Можна я зараз скажу?
Я не знаю Ковальського, і я не хочу між вами стояти третейським суддею.
статтю Альбіні. Це, розумієте, ця стаття просто як
Ви розумієте?
Я дякую Анатолію Дмитровичу за те, що він сказав, що думка кожного має бути почута. Я думаю, що думка кожного із нашого колективу також має бути почута, тому що ми також є частиною суспільства, також є частиною народу і частина небайдужа, яка дійсно.